Отже, наша улюблена рубрика «Було чи не було». Е, Перше запитання. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович виступав за Кривбас у якості футболіста до дві тисячі чотирнадцятого року.
Так.
Раніше.
Тобто ти кажеш, не було.
Не було.
Ден?
Тож, теж раніше.
Не було. Супер, це неправильно, але дякуємо вам за участь.
Виступав до дві тисячі чотирнадцятого.
Він е, виступав до дві тисячі чотирнадцятого.
Так я так сказав.
Да, да. А я що сказав?
Було.
Кривбас виграв останні три офіційні матчі проти «Зорі».
Було.
Е, н- неправда.
Не було.
Не віриш ти в Кривбас?
Вірю.
А, а як думаєш, скільки виграли з трьох останніх?
М, а, Думаю, одну.
Півзахисник Кривбасу Максим Луньов, знаєш такого, так?
Так. Так.
Е, є вихованцем «Зорі».
Е, ні.
Було.
Неправда. Неправда.
Керманич Кривбасу Юрій Вернидуб очолював «Зорю» з дві тисячі десятого до дві тисячі одна-, е, до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Було чи не було?
Е, так було.
Правда.
А ти кажеш?
Правда.
Ні. Ні, він раніше пішов.
Мені подобається, коли людина сама з собою поспілкувалася. В дев'ятнадцятому сам запитав ні. Дякуємо тобі велике і успіху в матчі.
Дякую. Дякую.